На Черкащині СБУ викрила прихильника РФ, який планував приєднатися до бойового підрозділу кадировців. Служба безпеки викрила на Черкащині поплічника агресорів, який поширював прокремлівську пропаганду та виправдовував ворожі дії окупантів. Крім цього, він планував приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат», більш відомого як ОМОН Росгвардії у Чеченській Республіці. Для цього він намагався встановити контакти з представниками російських спецслужб і отримати від них завдання – проводити підривну діяльність на території регіону. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Сєвєродонецька, який у липні цього року переїхав до Черкаської області під виглядом переселенця зі Сходу. Встановлено, що після переїзду він неодноразово висловлювався серед місцевих жителів на підтримку повномасштабного вторгнення РФ. Також виправдовував ракетні удари по українських містах та інші воєнні злочини загарбників. Співробітники СБУ спрацювали на випередження та запобігли злочинним намірам фігуранта. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. А це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочину. З дозволу слідчих ми публікуємо окремі фрагменти його висловлювань.
Я хочу воевать с хохлами.
Я хочу бороться с шайтанами, с демонами.
Ебаные хохлы, блядь. Зачем это делать, блядь? К Кадырову бы попасть на прием. Все ему рассказать, сказать: дайте мне обучение, я готов воевать. Скажу, что я не ненавижу украинцев, что это шайтаны, блядь. Демоны, блядь. Выполни, выполнить свой долг для вас, это дать мне возможность бороться с ними. С вами вместе.